Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A, з вами Ася, і сьогодні я спробую розповісти вам про те, на що витрачати івентові квиточки, як складаються предмети і все таке. Почну я спочатку з індриків, бо вони були найпершим таким нововведенням із цими саме збором предмету з одного в друге.
My Indriks are without compare, Keravok.
А зараз вони продаються у Ненулаурі, Ненуалурі, ось так.
Care to take a look?
І для того, щоб вам придбати індрика, ви маєте купити чотири пера за п'ять квиточків. Тоді ви отримаєте, е, тоді ви отримаєте звичайного індрика. Для того, щоб зібрати якогось індрика з приколом, ви маєте зібрати чотири ягідки, які відносяться саме до цього індрика. На щастя, зараз можна просто тикнути на відображення, і воно буде показувати, що складається з цього елементу. Ці ягідки вже стоять по десять квіточків. Щоб зібрати такого модифіц-, модифікованого індрика, ви маєте мати у колекції первоз-, першозданного індрика, тобто зібраного з пер, і потім ви зможете зібрати з чотирьох ягідок і першозданного індрика вже якогось іншого. Якщо ви захочете купити ще одного індрика модифікованого, то ви знов маєте купляти чотири пера і інші чотири ягідки. На щастя, зараз гра не дасть вам купити повторну ягідку чи повторне перо, як це було у перші роки. Хто пам'ятає цей жах, як там кажуть, ставте лайк. Також є маленькі неїздові питомці індрики, які коштують десять квіточків. Для них нічого не потрібно, просто ви за десять квіточків купляєте собі отакого гарненького, маленького, який буде за вами бігати. Так, тут має бути У імпресаріо була странич... У імпресаріо був листочок, на якому гарно було намальовано все, але його, схоже, прибрали.
Regal, majestic.
А ну і те, які індрики зараз у продажі, ви можете подивитися ось тут. Ось вони, вони стоять. Можна їх роздивитись. Так, а ось, до речі, стенд із перами. Сама імпресаріо – це основний продавець івентових предметів.
Attend.
І в неї продається те, що найновіше, найактуальніше. У цьому році ми збираємо з трьох частин по п'ять квіточків ось такого небойового питомця, літаючого, який за вами літає. Він збирається, ще раз повторююсь, з трьох частин по п'ять квіточків. Щоб нічого випадково не переплутати, просто тикайте і дивіться, що дає цей предмет. Зараз у імпресаріо продається частини їздового павука. Ось такий гарненький, і, до речі, це перший раз, коли дають їздового павука. Зараз ви можете придбати дві частини, це жезл і шасі. На наступний івент буде третя частина, вона буде останньою. Зараз, тож, ви маєте зібрати всю ось цю літаючу споруду, тобто п'ятнадцять квіточків на ці три предмети, і купити два ось ці предмети за десять, які переробляють у їздового. Коли ви придбаєте на наступному івенті третій предмет, і у вас буде складений цей, оця штучка, <laughs> небойовий питомець, скласти їх можна, нажавши на колекцію, і тут є фрагменти. Так, тут їх вже забагато, скажімо так. Ось, наприклад, той самий їздовий павучок. Ось він відображується. І тут внизу написано: для використання необхідний кам'яний димок, істини і закона. Тож, ось він у мене. Як бачите, в мене є дві штучки, третьої немає. Коли вона в мене буде, я зможу зайти сюди, і тут появиться кнопочка «Об'єднати». А ви можете мати об'єднаного, тобто готового у небойових питомцях, скоріш за все. А ось він в мене є.
От. Тож ви можете мати його ось такого готового і усі три фрагменти на нього. Єдине, що вам вдруге не дасть його скласти, якщо у вас він лежить питомцем. Ось. І поки ви того питомця кудись не преобразуєте, ви не зможете скласти. Але ви їх зібрали, і як тільки ви його модернізуєте, ви відразу складаєте знов цю штучку.
Not much.
Фух. Також тут продаються актуальні, в сенсі нові, які перший раз уведені в гру, стилі. Странички стилів. Вони зазвичай випадають з коробок, з боксів у нагороду за івент. Тож, частіше за все, вони збираються просто за участь в івенті. Але раптом вам чогось не вистачає, ви можете докупити за квиточки, а краще докупити за голду, бо вони дуже рідко дорого коштують. Типу двадцять-тридцять тисяч, а після закінчення івенту це може бути і набагато менше. Ремонтний набор для групи від Імпресаріо. Він дуже часто падає в деяких івентах, тож купляти його, ну, якщо хочете, купляйте. Що він робить? Він ремонтує озброєння всіх людей в вашій групі. Тож це вигодно у триалах і у підземеллях, коли у вас четверо, дванадцятеро і один, одна людина його використовує, і всі готові воювати знов. Сумка славетного ветерана – це е, сумка, у якій знаходяться нагороди з, з цього самого івенту, але який був у минулих роках. Ось так. Якщо бажаєте, давайте я ось та й куплю. Відкриємо одненьку. Ось якийсь тяжовий шоломчик. Ось такий. Прикольно. Заберу собі. Так, тепер ми переходимо до помічника торговця событій, івентів.
I love talking.
В нього продається те, що було, було у минулі роки. Наприклад, ось такий ілюзіонний дракончик, який точно так же збирається з п'яти частинок.
Але вони тут розкидані, схоже, що не дуже зручно. Коротше, тут те ж саме клікати, якщо вам трохи впадло читати, то просто ось так клікаєте і ви бачите, що з цього збирається. Тож зараз ви можете зібрати дракончика, пелюсточку і оцей от морфоліт, він, здається, називається. Потім з дракончика ви можете зібрати ось такого їздового грифона. Знову таки маленькі частинки по п'ять квиточків, великі по десять квиточків. Такс. З пелюсточки літаючої ви можете зібрати ось, ось таке татуювання на шкіру. Я його і не збирала, бо мені воно не дуже подобається. Так. Е, також тут можна купити е, це, щоб у вас не було помітно плече. Бо іноді більшість плечей дуже великі і не до всіх образів вони підходять. Тож ви можете це купити, а потім використовувати на станку, де ви збираєте зовнішній вигляд свого персонажа. Ось. Так, то все саме. Ось, а з морфоліта, ось з цього шарика, зараз збирається е, ліч... особистість. Це те, якби той настрій, який передає ваш персонаж. До них підходять ще декілька емоцій, які суто під цю особистість. І усе ви можете тут подивитись. Наприклад, як воно все виглядає. У них трошки інша ходьба, трусца. Ну, ось. Здається, це все, начебто більше нікого не було. Так, їх лише три. Я сподіваюся, що ви, якщо раптом ви були заплутані у тому, як це все працює, то ви трошки розібрались. І також ось, наприклад, в мене щось лежить із старих івентів, те, що я не докупляла, бо я не дуже активно грала якісь роки. От, бо те, що я взагалі не купляла, бо воно мені не подобалось.
Ось. А ось це платтячко в мене зібране. Це те, на що витрачався оцей літаючий рунний метод на минулому івенті. Куплялась остання частинка цього платтячка. І якщо у вас залишились якісь запитання стосовно всіх цих квиточків і складання, ви можете їх задавати у коментарях, або я, або хтось, хто перший встигне, вам відповість і допоможе. Зауваження, квиточків можна мати лише дванадцять штук. Це зроблено для того, щоб ви не копили їх. Ось так. Але зараз вам не дасть профукати квіточок, як це було в перші роки. Тож, збирайте івентові красотулечки, забирайте собі у колекції нові круті штучки. Не забувайте підтримувати мене як контент-мейкера лайком та коментарем. І до скорих зустрічей!